У Луцьку двоє людей із опіками потрапили до лікарні. Як з'ясувалося, у будинку, де вони перебували, вибухнув газовий балон. Нині постраждалі лікуються від опіків у лікарні. До слова, лише за останній тиждень то не єдиний випадок. Як правильно використовувати газові балони і які наслідки для здоров'я може мати їх нехтування, розкажуть мої колеги.
Зовні ніщо не видає того, що сталося в цьому будинку. Втім, саме звідси медики швидкої допомоги госпіталізували двох людей, які одержали опіки вогнем. Як вдалося з'ясувати, вибухнув туристичний газовий балон. Постраждалих ушпиталили.
Поступили до нас двоє потерпівших з приводу опіку полум'ям. Обставини до кінця невідомі, але, але це опік полум'ям. На щастя, опік не є такий поширений, тобто на даному етапі отримують повноцінне лікування.
Як пояснив лікар, опікова хвороба – це не жарти. Хоча в побуті існує думка, що опік знаходиться лише на поверхні шкіри. Насправді – ні. Медик каже, якщо опік більше аніж п'ятнадцять сантиметрів у дорослих і понад п'ять у дітей, власне, тоді й розвивається опікова хвороба, яка інколи може мати дуже серйозні наслідки, впритул до летальних, якщо ураження більше дев'яноста відсотків. Відтак при опіку важлива негайність надання домедичної допомоги.
Перша допомога – це, звичайно, треба нам ліквідувати той термічний агент, який попав на уш-, на уражену ділянку. Це є загасити полум'ям, наприклад. Або, наприклад, якщо це опік окропом, це треба збити теплову енергію, тобто накрити чимось холодним, під проточну воду холодну. Якщо це дитина, можна окунути в холодну ванну. Пневмонія не так страшна, як страшна опікова хвороба, якщо, наприклад, є більше п'ятдесят відсотків попеченого тіла, і за пару годин можна війти в важкий опіковий шок і можна не врятувати потерпілого.
Чим глибше ураження, каже завідувач відділення, тим складнішим є лікування. Проте наголошує, навіть з найменшим опіком варто звертатись до лікарні, аби фахівець його оцінив і за необхідності призначив правильне лікування. Необхідно зазначити, що напередодні сюди ж з опіками сорок відсотків доправили бабусю, яка постраждала теж від вибуху газового балона в себе на дачі. Як зазначають в Де Ес Ен Ес, подібні випадки особливо були поширеними минулого року, коли в Україні вимикали електроенергію.
І, відповідно, потім під час вімкнення електричної мережі нагрівався цей елемент, відповідно, відбувався в подальшому вибух газового балону туристичного оцього обладнання.
Так, минулого року в селі Озерце внаслідок вибуху газового балона завалився приватний будинок. В одній з луцьких квартир вибухнув туристичний балон, який був встановлений на електроплиті. Після події в обласному центрі в Нововолинську вибухом двох балонів вщент зруйнувало одну з квартир. На щастя, ці всі випадки не завершились летально. Проте в управлінні Де Ес Ен Ес Волинської області кажуть, туристичні газові балони все ж заборонено використовувати в приміщеннях, зокрема в квартирах. А якщо люди це вже й роблять, то принаймні дотримуватись правил поводження з цими приладами.
Якщо люди допускають використання газових приладів у приватних житлових будинках одноповерхової забудови, то слід пам'ятати, що такі прилади небезпечно використовувати за різкого перепаду температур, тобто одразу внісши з вулиці в будинок і увімкнувши його для використання. Це може призвести до розгерметизації ємності, відповідно вибуху і пожежі в подальшому.
Рятувальники підсумовують, загалом є кілька правил поводження з таким обладнанням. Перше – не допускати до них дітей. Друге – слідкувати за справністю балонів. І третє, та не менш ключове – використовувати їх на відкритій місцевості, а не в приміщенні. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.